Всім привіт! Мене звати Катя, я вас вітаю на подкасті «Як на смак». Та сьогодні хочу роз'яснити, як нам шкодить прослуховування російської музики, перегляд їх відео на YouTube та слідкування за блогерами у соціальних мережах. Лише цифри, факти та статистика. Поїхали! Почнемо з YouTube. Ми всі розуміємо, що на цій платформі можна заробляти гроші, виробляючи власний контент. Заробляти можна з того, що Google показує рекламу відео і платить за перегляди, також за рахунок спонсорських контрактів та завдяки донатам від глядачів. Що ми чуємо звідусіль? Що на початку березня 2022 року компанія Google відключила рекламу та спонсорство для блогерів з Росії через напад на Україну. Тобто начебто вони не зможуть більше заробляти з переглядів їх відео. Ну, щонайменше через партнерську програму від Google AdSense. Але в реальності, якщо їхні ролики дивляться поза межами Росії, вони отримують за це виплати. Ціна за 1000 переглядів може бути від 5 центів до 5 доларів. За мільйон переглядів можна отримувати від 2 тисяч до 15 тисяч доларів. Це залежить від ніші, тривалості відео та регіону. Тобто, коли ми бачимо в топі українського YouTube відео Дудя, Варламова і так далі, оці всі «Нет війні», які продовжують отримувати гроші від переглядів, вони і продовжують сплачувати податки в бюджет Росії, яка за ці гроші намагається знищити Україну. Найчастіше блогер платить 13% щомісячно. Шановні, ну куди це? Також стосовно програми AdSense. Так, росіяни не можуть реєструвати нові акаунти у цій програмі, але старими користуються аж будь ласка. Далі розглянемо прослуховування російської музики в Spotify, Apple Music та YouTube Music. На цих платформах також є виплати. У середньому Spotify платить 9 центів за тисячу прослуховувань, Apple Music 3,7 євро за тисячу прослуховувань і YouTube Music 1,9 євро за тисячу прослуховувань. Тобто така ж схема, як і з YouTube. Але є одна відмінність. Кожна платформа платить не напряму виконавцю, а через лейбл. Тобто спочатку платформа платить лейблу і вже потім лейбл платить виконавцю. Залежно від того, скільки юридичних осіб на лейблі, з цих грошей може стягуватися податок декілька разів.
Отже, де б не знаходився виконавець, гроші спочатку потрапляють на лейбл, який вже платить податки. Також це стосується виконавців, які вже померли. Цой, Висоцький, Сектор газу. Права на їх пісні комусь належать. Це може бути родина чи лейбл якийсь. Вони також сплачують гроші в російський бюджет. Так, є обхідні схеми, шляхи, але все одно якась частка потрапляє. А взагалі, якщо замислитися, все одно вони все деруть з американських чи європейських виконавців. Тож я вас закликаю слухати перше джерело. Наступним є слідкування за блогерами у соціальних мережах на прикладі Інстаграму. На відміну від попередніх платформ, Інстаграм не платить блогерам за те, що вони розміщують свій контент на цій платформі. Але блогери заробляють через спонсорів, які платять за те, щоб конкретний блогер продемонстрував його товар чи послугу. Ціна за рекламу залежить від кількості переглядів. Отже, коли ми переглядаємо історії в Інстаграмі російських блогерів, а тим паче, коли багато українців їх переглядають, то цінник високий, та з цього блогер платить податок, який йде у тому числі на виготовлення та покупку зброї. Так, тут мені можна заперечити, сказати, що не всі русняві блогери платять податки, чи в них є якісь власні схеми для того, щоб платити мінімальний податок. Але ж коли блогер отримує кошти від рекламодавця, він йде та платить за оренду квартири, за продукти, за одяг, і з кожної витраченої копійки поповнюється руснявий бюджет. Воно нам треба, воно нам не треба. Отже, на сьогодні це все. У висновку хочу сказати, що коли я запитувала людей, чому вони продовжують слухати російський контент, деякі мені відповідали, що для них це спогади, певна пісня асоціюється з певним проміжком життя, викликає ностальгію. Я розумію таку позицію. Я також слухала багато пісень, вони мені подобалися. Але зараз, коли я знаю наслідки, я їх розумію, мені огидно і аж воротить. І я хочу, щоб ви також розуміли ці наслідки і розказали своєму оточенню. Коли кожен з нас думає, ось я такий маленький, що там буде від одного мого прослуховування, за нього ракету не купиш. Але коли так думає багато людей, ми ніби скидуємося, спонсоруємо ракети, приймаємо участь у її виробництві. Тому давайте припинимо це і почнемо з себе. Якщо ви постійно слухаєте російський контент, відмовившись, спочатку буде важкувато. Але я вам відповідально заявляю, через неділю ви забудете і тексти тих пісень.
А які у вас відносини з російським контентом? Чи ви відмовилися? Як швидко? Чи було тяжко? Чи ви продовжуєте слухати, дивитися, і у вас є свої аргументи стосовно цієї теми? Напишіть про це у коментарях або мені у приватні повідомлення у соціальних мережах. Посилання на мій інстаграм можна знайти в описі до цього епізоду. А наразі я вам бажаю всього найкращого і до зустрічі на подкасті «Як на смак».